Друзі, вітаю! Знайшли пропажу українського міністра, який мав займатися поверненням українців з-за кордону, а тут не повернувся сам. Відкрили справу по корупції. Людина по імені пан Чернишов Олексій претендував стати прем'єр-міністром, а тут щось пішло не так. НАБУ відкрило справу, він став на лижі і як вправний український політик поїхав по Європі. Був в Відні, був в Страсбургу, повертатись не хоче навіть на форуми, які сам організовує. Ну, тому що підозра є підозра, а вкрадені гроші, земля або, наприклад, енергоресурси – це вже інша історія. Тому він зараз бігає по Європі, не повертається в Україну. Тим часом росіяни обстрілюють Харків, Одесу. А Лоуренс Фрідман, відомий інтелектуал, пише, що Путін все ж таки відмовляє Трампу в мирі. Ну, от, і все частіше звучить 27-й рік. Ну, от, а Мерца, путінські шавки, ліві й праві ультра партії закликають піти на діалог з Путіним. Як же ж так не говорити з Путіним? Намагаються суперканцлера посадити на шпагат. Пєсков закликає не чіпати Хаменеї, тому що це ж їхній пес і не можна, ми не приймемо зміну режиму. Ви в себе подумайте, коли у вас скоро прийде <laughs> зміна режиму. Ну і Політико вийшло з великим матеріалом, що, мовляв, незадоволені Єрмаком в Вашингтоні, кажуть, він єдиний, кого не любить обидві партії, що вони від нього втомилися. А в офісі вже шукають, хто ж зробив цей матеріал, бо не може ж бути, що його не люблять в Вашингтоні. А інсайдери кажуть прямо на сторінках видання, типу, а чому він взагалі приїжджав в Вашингтон? Він неправильно веде комунікацію, Джей Ді Венс взагалі йому не відписує і не хоче зустрічатися. Ну, одним словом, щось відбувається в коридорах влади, тому що і зміна Кабміну, і ці протистояння між групами впливу, Міндіч, Єрмак, Ахметов, Арахамія, вбивство Портнова. Явно в кулуарах багато хто ходить наляканий, багато хто згрібає бабло, як Чернишов стає на лижі. Ну от, але загалом почалися внутрішньополітичні питання. Причому з таким силовим ухилом, не просто так, і побачимо, чим це завершиться, але як мінімум ці конфлікти набирають обертів. А набирають обертів і європейські настрої проти росіян. В Латвії, наприклад, заборонили росіянам купувати нерухомість, що прекрасно. А Шенгенська зона, частина країн взагалі кажуть, навіть коли буде перемир'я, а російським солдатам зась до Європейського Союзу, тому що це агентура, яка буде хотіти готувати нову війну. Давайте все це проаналізуємо, зведемо дуже швидко в єдину картинку, але для цього я вас дуже попрошу підписатись на цей YouTube канал і, друге, зробити донат для азовців. Нам не вистачає 25 тисяч.
Прошу кожного та кожну досипати цих 25 тисяч, і раніше понеділка з моїх вуст ви не почуєте нічого про збори. Але, будь ласка, давайте дозакриємо, щоб я сьогодні ще й встиг проплатити, і щоб хлопцям якраз ці аутелі вже й на понеділок були у них. Тому, будь ласочка, включіться, це п'ятниця, і якраз день, коли можна 100 гривень ідеально витратити для Збройних сил України. Тому зробіть донат, підпишіться, а ми починаємо. Одеса, Харків стали об'єктом, таргетом російської армії, б'ють знову по цивільних, по мирних об'єктах. Їх задача зламати дух українців, що ніколи не станеться. Але ці наївні потворики хочуть зламати дух, дуже часто ламають бетон шкіл, університетів, пологових будинків, цивільних об'єктів, мирних об'єктів. І ось це те, що викликає не страх, злість. А злість українці вміють конвертувати в знищених росіян. Лоуренс Фрідман, відомий автор, історик, мислитель, на Foreign Affairs написав велику статтю, в якій каже, що Путін відкидає пропозиції Трампа, і це схоже, хоча я вам говорив, що наші деякі апаратчики готували зустріч на 27 число, 20, не 27, 30 число, тристоронню зустріч Путін, Зеленський, Трамп, і там може цей чорний лебідь прилетіти. Ну, наприклад, Трамп, якщо поїде на зустріч трьох, але не буде досягнуто перемир'я і не буде досягнуто хоча б заморозки, Трамп виглядатиме слабким. Трамп слабким виглядати не любить. Трамп любить бути переможцем, яскраво управляти, бравадно все робити. От, але бачимо, що Фрідман каже, що ні, Путін відкидає, Путін хоче рулити десь в Ірані, Путін хоче рулити в Україні, Україну знищити як державу або повністю колонізувати. Тому ці пропозиції Трампа він не сприймає, цілі в нього максималістські і завищені. Ну, от, тому Foreign Affairs підводить до висновку, що ні, Путін, власне, не налаштований. Путін налаштований затягнути Мерца в свої політичні ігри. В нього є Вагенкнехт, в нього є Аліса Вайдель з «Альтернативи для Німеччини». Це ультраліві, ультраправі, але якісь вони обидвоє пропутінські. Немає ідеології в цих недопартіях. Ну, от вони намагаються Мерца посадити на шпагат. Мерца, який зараз дуже жорстко взяв курс на мілітаризацію Німеччини, допомогу Україні. Ну, от бачимо зараз, що він робить все можливе, щоб це, вони роблять все можливе, щоб у Мерца це не вдалося, щоб Німеччина не стала знову сильною, а далі була меркелівською присоскою до російського газу. Меркель зараз в такому напівтверезому стані гуляє по італійських піцеріях, заказує вінішечко з піцею. Ну, можливо, це якраз та Пенсія, яку, власне, заслужили всі російські кремлівські падавани, шлятись по барах і згадувати, як ти зливав свою рідну країну російським варварам. Мерц більш ніж певний, що ці історії витримає, їхні заклики лівих і правих, це, до речі, виборці теж мали б задуматись, вони ліві чи праві, почати дружити з Путіним, зрозуміло, що на нього не вплинуть, він готується до війни. Він готується, розуміє, що це може бути і Пісторіус, і Мерц дуже, насправді, серйозні політики. Пєсков каже Заходу, що ні, не дозволяйте Ізраїлю вбити Хаменеї. Мені здається, те, що я вам говорив, ми перестали мріяти про велике. Чому ми не ставимо такі цілі, як Ізраїль? Чому об'єкт номер один в Росії в нас не під прицілом? По наших він б'є. Після павутини він військово-політичному керівництву України сказав, що вони тепер легітимні цілі для нього. Давайте і ми зробимо собі легітимну ціль. Чому ми його постійно відкладаємо? Чому він думає, що він в безпеці може стріляти по українських дітях, але не бути мішенню для наших спецслужб? Розумієте? Але Пєсков каже, що ні, зміна режиму їм не підходить. Правда, в них ніхто не питав, Трамп їх викинув достатньо різко з переговорів. От сказав, ніякого посередництва, ви ніхто і звати вас тут ніяк. От, але бачимо, що Росія все рівно намагається всіми фантомними болями управляти. Ну, для внутрішньої аудиторії ми вважаємо щось там. Та вважайте собі, ви не в грі, ви не в переговорах, ви ніхто, нуль без палички, який навіть свого головного союзника захистити не може. Ось ця угода, типу Росія не допомагає Ірану, а Захід не допомагає Україні. Ну, знову ж таки, вилами по воді писано, росіяни її просувають, але поки що не видно, щоб весь Захід. Окремо взяті гравці, ну так, але їх і раніше відстороняли. А тут зараз бачимо, що Росія намагається грати браваду, не маючи на це гідної сили. До Башара Асада, Хаменеї і Януковича скоро може приїхати. Точно так ж може приїхати і керівник офісу. А вийшла стаття на Політику, офіс шукає, хто це, це її робив Міндіч, Арахамія, Ахметов. Ну, точно будуть шукати і вичисляти, знову ж таки, можливо, самі американці, хто його знає. 14 джерел обговорювало, всім дали анонімність. Ну, от хто ж, власне, такий цей керівник офісу, але зійшлись на тому, що дуже часто він неправильно передає позицію штатів президенту. Друге, часто не розбирається в американській політиці, і вони задають питання інколи, чому він взагалі приїхав. Часто йому в зустрічах відмовляють, Рубіо відмовив, керівниця апарату Трампа відмовила, Венс відмовив, і вони кажуть, дайте когось іншого.
Чи це стаття, яку хтось писав і намагався проти нього, чи це об'єктивно, неважливо. Є публічний меседж. Треба заміна на полі гри. Поки що про заміну в офісі не говорять. Але те, що деякі стовпи з офісу почали вилітати типу Портнова, це правда. Те, що почали там конфлікти з гаманцем Зеленського, якого він супер любить, теж правда. Те, що втікає Чернишов, один з улюбленців Зеленського, теж правда. Тобто у владі йде перерозподіл щодо звуження доступу до президента. Йому це подобається насправді. Ну от, менше людей, менше часу треба витрачати. Але, типу, в розумінні, коли це відбувається, коли є розуміння, що війна ще може тривати не до заморозки в кінці червня чи, наприклад, в серпні, а війна може тривати ще рік або два. Тоді деякі спритні чолов'яги, скажімо так, заряджають систему виключно при своєму бенефіціарстві головних потоків. Тому ось ці речі відбуваються, і зміна Кабміну – це як один з елементів. Пам'ятаєте, я вам казав, що вчора мали чи сьогодні мали вони там в Раді. Ні, максимум, що їх вистачило, це година запитань до уряду, і причому <laughs> така слабенька, без преси навіть. Ну от кажуть, що наступний тиждень. Нема поки що голосів. Всі задаються питанням, а чи буде легітимним уряд, який буде голосувати ОПЗЖ? Тому що ми воюємо з Росією, ОПЗЖ – російська партія, за наш уряд голосує російська партія. Оце задача, да? От, тому зараз бачимо, що і до Єрмака преса почала ставитись більш жорстко. От, а бачимо, що Чернишов в бігах, уряд може бути замінений. Налоговик, який став <laughs> прокурором, заходить на посаду, але в багатьох дуже багато питань, в багатьох, але в жодного депутата в Верховній Раді, які навіть не задали питання, яким прислали смс-ку, пам'ятаєте, заява президента «Управління в смартфоні», чи як там, держава в смартфоні. Ну от одною смс-кою парламент просто поставили на коліна і проголосували. От знаєте, хто з задоволенням голосував? ОПЗЖ. Тому що коли російські агенти голосують за прокурора, тоді прокурор жодного з російських агентів не садить. Ось що важливо пам'ятати. Ну і ще врахуйте, що на внутрішню політику теж почав впливати Новінський. Йому виписали штраф в 4 мільярди. Ну от він з ним не погоджується, каже, як це так, русські в український бюджет не платять. Це головний друг Ахметова, 25% його активів в руках цього російського олігарха, якому Янукович дав, власне, свої ці громадянство зі своїх рук. Ну от, і він зараз теж вкладає в дестабілізацію церкви і внутрішньої політики. Теж для розуміння, ця людина зараз витрачає десятки мільйонів доларів, щоб дестабілізувати країну зсередини. Чиста агентурна ФСБшна робота. Питання до наших органів і спецслужб, чому ми йому дозволяємо ходити до Такера Карлсона, літати зустріч з російськими агентами в Литву, Латвію. Чому ми дозволяємо жити в Швейцарії і підбурювати патріархати проти України, робити вкиди в американську пресу, як говорять експерти про все це, проти України. Це ж один з інструментів Путіна з українським паспортом. Чому він не сидить? Чому він не в розшуку? Чому він не в обміні на Азов? Ось це питання. Бо тут зараз ось ці хлопці, які навпроти президента і дівчата, дуже сильно забули про війну і впригнули в бійку за владу. Кого буде ще більше влади, бо війна ж продовжується, ж можна ось цим всім займатися. Забувши, що війна, забувши, що російська агентура почуває себе супер вільно і впевнено. Ну і, власне, останнє. Я думаю, що скоро у нас будуть тут більше інформації, ми більше поговоримо про внутрішню політику, хоча не хочеться говорити про внутрішню, знаєте, хочеться думати, що вони там роблять все правильно, але ні, не роблять. Кабмін хочуть назначати на наступному тижні, а жодного міністра ми не знаємо, їх навіть не обговорюють, ніхто не хоче про це говорити. Розумієте? Ось це проблема. Тому що роблять це під полою. Самі домовляються, тому що головне питання не професійність, а хто скільки куди буде носити. І це в час війни, і це теж треба пам'ятати. Що, як це, уряди нашої мрії, наші лав-бренди – це Латвія, країни Балтії, росіянам ніякої нерухомості, правильно зачищають. Я спілкувався з латишами-депутатами. Дуже цікава історія, тому що росіяни повикупали нерухомість біля аеропортів, критичних точок, заселяють туди ОМОН, спецназ, і вони бояться, що в якийсь момент можуть їх штурмувати. Тому зараз забирають нерухомість і в російських олігархів, і в псевдохороших русських, які окупували цю країну. Ну, от їх треба виганяти звідти. Ну, от, і точно так же Шенгенська зона каже, а ми впускати російських солдатів не будемо. Це вбивці, мародери і гвалтівники, які приїдуть сюди готувати війну проти нас. Тому права людини для людей, а це потвори. Це російська агентура, яка буде їхати готувати війну проти них. Нарешті Європа почала прокидатися, але треба це розширити. Друзі, це вся інформація Напишіть, будь ласка, в коментарях і щодо статті в Політико ваша думка. Друге, напишіть про Мерца, піде він на комунікацію з Путіним, чи далі буде дружити з Україною, а Путіна відсторонить. Ну і найголовніше, чи піде Ізраїль із Заходом на зміну режиму, чи зачистять вони Хамейні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал і обов'язково зробіть донат. Останні 25 тисяч, які нам потрібно дозбирати. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.